Доброго ранку. Свою роботу в ефірі марафону починає команда «Інтера». Ми з вами наступні 6 годин. Мене звати Лілія Налягака. На часі новини. Неспокійна ніч на Росії. Близько опівночі в небі над Саратовською областю пролунали вибухи. Надміру гучно було поблизу військового аеродрому «Енгельс». Попервах почали писати про феєрверки. Та вже невдовзі на околицях міста стало видно пожежу. Що саме відбулося і чому почало горіти, достеменно невідомо. Влада регіону ситуацію ніяк не коментує. Нагадаю, з аеродрому «Енгельс» російські літаки Ту-95 зазвичай вирушають на бомбардування України. Росіяни цієї ночі знову атакували Україну шахедами. Вибухи чули в багатьох регіонах, однак подробиць поки що немає. Відомо, що масованого удару дронами зазнали Суми. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, зараз на місці працюють усі фахові служби. А перед тим окупанти вдарили по Конотопу на Сумщині. Наразі чекаємо на офіційну інформацію щодо наслідків нічних атак. Наразі тривога все ще триває в кількох областях, яких саме ви бачите на екрані. У деяких із них досі полюють на шахеди, а в інших є ще й ракетна небезпека. Якщо ваш регіон червоний, не ігноруйте попередження, будьте в укриттях. А напередодні окупанти атакували Харківщину. Як повідомили в обласній прокуратурі, на Богодухів російські війська скинули 3 керовані авіабомби. Постраждала жінка. Пошкоджено приміщення, техніку сільгосппідприємства та щонайменше 25 житлових будинків і господарчих споруд. Обстріляли росіяни і село Подоли, там поранено чоловіка. Пошкоджені приватні оселі. Велика Британія не дозволить Україні бити по Росії без згоди Сполучених Штатів. Про таке пише видання The Times. А все тому, що у британських ракетах дальнього радіусу дії використовують американські системи наведення, які, власне, і є вирішальними, коли йдеться про влучання ракети в ціль. Глава тамтешнього уряду Кір Стармер натякнув, рішення, ймовірно, ухвалять на користь Києва. І станеться це найпевніше на Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Нагадаю, раніше одразу 5 колишніх міністрів оборони закликали його діяти в односторонньому порядку. Мовляв, будь-які зволікання лише підбурюють кремлівського диктатора. Найбільший ризик для Європи – це перемога Росії в Україні. Таку думку висловив генсек НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю британській пресі, коментуючи ймовірність далекобійних ударів по Росії. Дискусії навколо питання він привітав і вкотре підкреслив свою позицію. Ескалації боятися не варто. Мовляв, на війні немає варіантів дії без ризику. Але найбільшим із них є саме домінування Кремля. Заразом Столтенберг нагадав, Москва розв'язала наймасштабнішу війну в Європі з часів Другої світової. Нагадаю, раніше Путін на тлі новин про ймовірний дозвіл бити далекобійною зброєю по Росії заявив, це означатиме, що країни НАТО перебуватимуть у стані війни з РФ.
Політика Вашингтона щодо ударів вглиб Росії поки незмінна. Про це заявив на брифінгу речник Держдепу США Меттью Міллер, коментуючи нещодавню розмову президента Джо Байдена з держсекретарем Ентоні Блінкеном і британським прем'єром Кіром Стармером. Додав, Сполучені Штати й надалі готові забезпечувати Україну зброєю, розвідданими та надавати всебічну підтримку для захисту від російської агресії.
Сьогодні у мене немає оголошень щодо змін у нашій політиці. Ми можемо продовжувати взаємодію з нашими українськими партнерами щодо того, як у найкращий спосіб підтримати їх, щоб бути певними, що вони виграють цю війну.
Швейцарія проведе конференцію з розмінування українських територій. Про таке оголосила тамтешня федеральна рада. Захід відбудеться в Лозанні 17-18 жовтня. Відкриватимуть його президент країни Віола Амгерд і міністр закордонних справ Ігнаціо Кассіс. На порядку денному глобальні аспекти гуманітарного розмінування, зокрема три його складових – це люди, партнерство і прогрес. Торік уряд Швейцарії ухвалив чотирирічний пакет допомоги Україні на понад 118 мільйонів доларів. І це лише для гуманітарного розмінування. Нагадаю, нині за різними підрахунками мінами і снарядами забруднено щонайменше чверть українських територій. Україна починає переговори з ЄС у сфері фундаментальних прав. Це перший блок, за яким наша держава готується до членства в Євросоюзі. Про це розповіла віце-прем'єр-міністерка з питань євроінтеграції, міністерка юстиції Ольга Стефанішина під час візиту в Брюссель. За словами політикині, у найближчі 3 дні українська команда обговорюватиме з європейськими колегами блоки всіх реформ у сфері верховенства права, питання прав людини, впливу повномасштабної війни на функціонування демократичних інститутів в Україні.
Ми розпочинаємо переговорний процес з домовленістю про те, що антикорупційна політика буде наскрізною у всіх наступних раундах переговорів. Це, скажімо так, стартер переговорного процесу. Від того, як відбудеться перший раунд переговорів, буде залежати, як розвиватиметься переговорний процес абсолютно по всім напрямкам в 2024-2025 році.
Військового, якого підозрюють у замаху на життя правоохоронців на Хмельниччині, взяли під варту. За версією слідства, п'яний чоловік важко поранив поліцейського та розстріляв дві автівки патрульної поліції. Нагадаю, інцидент стався під час комендантської години 14 вересня. Докладніше розкажуть мої колеги.
Підозрюваний вчиненні злочин, передбачений статтею 348 Кримінального кодексу України, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк до 9 листопада 2024 року включно.
Суд визначив запобіжний захід військовому, який зі зброєю напав на патрульних. Сам підозрюваний намір поранити поліціянтів заперечує.
Я не стріляв по працівникам, я стріляв тільки по автомобілю, по моторному отсеку.
Що по одному автомобілю, що по другому.
Стрілянина сталася під час комендантської години у центрі села Олешин. Там екіпаж патрульної поліції зупинив автівку, якою кермував 48-річний Євген. Драгер показав 1,27 проміл алкоголю в крові у водія. Правоохоронці склали протокол.
Відповідно до статті 130 Кримінального кодексу України про адміністративні правопорушення, це викликало невдоволення в чоловіка. Він пішов з місця події, повернувся уже з автоматом і фактично розстріляв як той екіпаж, який його зупиняв, так і стріляв по автомобілю, який прибув за викликом на підмогу до правоохоронців.
За версією слідства, підозрюваний відстрелив близько 60 набоїв з табельної зброї. Кілька куль важко поранили 22-річного сержанта патрульної поліції.
Одразу був поданий в операційну. Задіяно було три бригади хірургів. Це хірурги, урологи та травматологи. Надана вся потрібна йому на той момент допомога і переведений в реанімаційне відділення.
Стан пораненого медики оцінюють як стабільно важкий, а підозрюваний виправдовується, мовляв, поліціянти перевищили посадові обов'язки.
Примінив удушаючий, поки повредив мені горло, я потеряв сознання, тим самим, якби перевищив свої якби повноваження. Таких висновків я не хотів. Просто якби мені було дуже обідно, що я учасник бойових дій після поранення і відношення поліцейських.
Поки триватиме досудове розслідування, Євген перебуватиме у СІЗО. Підозрюваний не погодився із правовою кваліфікацією обвинувачення. За замах на працівників правоохоронних органів передбачене покарання до 15 років позбавлення волі або й довічне ув'язнення. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
Вже о 6:30 оновлений випуск новин, а просто зараз передаю слово Ірині Баглай. Колего.
Дякую. Стратегічні акценти плану миру Зеленського. Про них за хвилину.